Уги сорту крем. Ціна 10 євро за кілограм. В лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лотика. Ось такий класний чорного кольору. Малесенький розмір. Пише 38. Ось такі вони. Теплесенькі. Наступна моделька. Ось така гарна, теж укорочені. Досить цікаво так зроблені. Розмір 40. Дуже гарне утеплення, таке грубе, прямо на зиму. Наступне ось такі цікаві бежеві. Тобто, можна сказати, риженькі, на ліпучці, досить легенькі. Теж розмір, напевне, 36. Наступне, знову ж таки, чорні. Ось такі. Натурального ж замшу, 40-й розмір. Теж вони йдуть зимові, мають всередині ось таку цегеючку. Наступні ось такі. Великий також розмір. Розмір 41. Бачите, трішки повишена така халявка. Теж досить йдуть утеплені. Наступне. Знову ж таки, чорні. Ось так вони виглядають. Також 40-й розмір. Бачите, є ось тут такі трішки розріз. Наступне ось такі коричневого кольору. Ось такі коричневого кольору. З такою високою халявкою. Розмір 36, теж, бачите, утеплені, йдуть досить легенькі. Наступна ось така моделька чорного кольору. Розмір, напевно, 38 39. Також мають ось таке утеплення. Наступна моделька ось такі маленькі, 36 розміру, 37, вибачайте, 37 розмір. Наступна ось така модель, теж чорна. Розмір 37. Ще бачимо ось таку бордову модельку. Дивіться, бордова 39 розміру. Знову ж таки бачимо ось такі бордові. Теж уги, 37 розмір. Бачите, різні моделі, різна кольорова гама. Наступна ось така моделька, теж з натуральної замші. Розмір 39. Досить такі тепленькі.
Ще у нас знаходиться ось така просто ідеальна моделька. Це, на мій погляд, 36 розмір, гарний такий беж, ззаді на атласних зав'язочках, теж з натуральної замші. Моя любов, бежеві. Наступна моделька. Ось такі легесенькі. Я б сказала, вони більше йдуть весняні. Розмір не бачу. Ну, треба, напевно, 38. Ще бачимо ось таку модельку, також чорного кольору. Розмір 38. Наступна ось така чорна, комбінована. Розмір, напевно, теж 37. Ззаді натуральний замш з такими бльосточками. Дуже цікава моделька. Ще у нас тут знаходяться ось такі темно-сині. Теж цікаві. Розмір 38. І остання моделька ось така. Трішки така платформочка. Ось так вони виглядають з бльосточками. Розмір не бачу. Це уги сорту Крем. Ціна 10 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.